Вас вітає дитячий садок «Горобинонька». І з вами знову я, Юлія Валентинівна. Я дуже рада, діти, знов зустрітись з вами, щоб вчитись і пізнавати нове. Сподіваюсь, ви всі сьогодні веселі і доброзичливі. Ніхто не сперечається, не вередує, не плаче. Молодці. Але так буває не завжди. Іноді діти починають вередувати. А знаєте чому? Кажуть, що до них навідується хвороба на ім'я вередливість і наводить на них свої чари. Діти зразу стають нестерпними. Це їм самим не подобається, але вони нічого не можуть вдіяти. Це ж чари. А чи з вами траплялись такі ситуації? Давайте послухаємо вірш Вереда. Може, в ньому себе хтось і впізнає. Бурчить собі сестричка, така у неї звичка. На дворі, каже, вітряно, і платічко не випране, і росяна травичка, і гратись неохота. Це знову на сестричку напала вередота. Діти, як ви вважаєте, чи існують ліки від вередливості? Сьогодні ми спробуємо разом з вами знайти їх. Уявіть себе на місці вередливої дівчинки і зробіть такий же вираз обличчя, як у неї, і подивіться на себе в люстерко. Чи подобається вам зараз ваше обличчя? Думаю, що не подобається, бо воно похмуре, перекривлене, заплакане. Справді, приємніше дивитись на веселе обличчя, ніж на заплакане. А чи вмієте ви швидко змінювати настрій? От тільки но був поганий, а тепер усе добре. Давайте пограємо в гру «Зміни настрій». Подивіться на цього хлопчика і спробуйте зробити такий самий вираз обличчя, як у нього. Ось у нього сердите обличчя, ось схвильоване, ось здивоване, ось радісне, а ось веселе. Гадаю, вам сподобалась ця гра. А ще буває так, що на дітей нападає хвороба, що називається сваркою. Ось послухайте, що сталося з двома хлопчиками, які посварились за іграшки. Два хлопчики маленьких за іграшку новеньку почали сперечатися, хто першим буде гратися. Сварилися годину хлоп'ята за машину, а потім, як щепилися, то не на жарт побилися, аж поки пес кудлатий не став на них гарчати. Страшенно він сердитий, коли сваряться діти. Заклякли з переляку маленькі розбишаки і припинили бійку Сергійка та Андрійко. Так іноді гарчання слугує вихованню.
Діти, а чи сваритесь ви між собою? Напевно, іноді бувають такі ситуації. То краще, діти, не сваритися, але вже якщо трапилась така ситуація, треба обов'язково помиритися. Для цього і мирилочки існують. Пропоную вам вивчити таку мирилку. Не сваріться, помиріться, дайте одне одному та обидві рученьки. Помиріться, обніміться. Краще, діти, жити в мирі та злагоді. Буває і таке, що іноді люди кажуть образливі слова одне одному, батькам, рідним. Гадаю, такі слова слухати нікому не приємно. Давайте уявимо, що наше спілкування з людьми – це водичка, а образливі слова – це сіль. Якщо покласти у склянку з водою ложку солі, ретельно розмішати і скуштувати, то як ви думаєте, чи буде така вода смачною? Думаю, ви здогадались, що ні. Так само і чути образливі слова. Вони нікому не приємні. А тепер уявимо, що приємні слова – це цукор. Покладемо в другу склянку з водою цукор, перемішаємо і скуштуємо. То водичка яка стане на смак? Думаю, ви здогадались, що вода буде смачною і приємною. Так і добрі слова. Їх завжди приємно слухати. То який можна зробити висновок? Ласкаве слово краще за цукор і мед. А ще буває така хвороба, як вихваляння. Вона також небезпечна та підступна. Ось послухайте, як вихваляє себе маленький хлопчик. Жабенятко квакає, каченятко крякає, курка куткудакає, а хлопчина якає, вихваляється маля. Тільки чути «я, я, я», я все можу, я все знаю, я усіх випереджаю. Слід сказати вихвалятку, відпочинь, неякий, припини хоч на хвилину самовихваляння. Пригадай, що в алфавіті буква Я остання. А ще є дуже небезпечна хвороба, яку називають лінь. Від неї дуже важко вилікуватися. Вона може нашкодити не тільки дорослим і дітям, а навіть звірятам. Ось послухайте, яка пригода сталася з лінивою зозулею та працьовитою бджілкою. Бджілко, крикнула зозуля, сядь, спочинь зо мною. Любо, мило спочивати в холодку весною. Будем звідси ми дивитись, як земля радіє, як горить і сяє сонце, як садок біліє. Ой, зозуленька, ледача, бджілка отказала, чи не гріх тобі казати, щоби я гуляла? Подивись, усе працює на широкім світі, і у лісі, і у полі, і в ясній блакиті.
Ось несе горобчик гусінь, діток годувати, ось мурашка травку тягне, хатку будувати. Чи не соромно ж, зозуле, цілий день гуляти? Чи не краще й веселіше жити й працювати? Прощавай, немає часу, треба мед збирати, треба кожну квітку в полі бджільці облітати. Як зима страшна настане, полетиш ти в вирій, я ж останусь зимувати на Вкраїні милій. Заспівала бджілка пісню, в сізім полі зникла, а зозуля засмутилась, бо робить не звикла. Діти, а давайте подумаємо, як ви зараз можете допомагати своїм батькам? Можна допомагати висаджувати на городі квіти, можна прибирати в кімнаті, можна скласти іграшки, можна поливати квіти, можна укрити ковдрою братика або сестричку, можна допомагати батькам на городі.
Можна погратись з молодшим братиком або сестричкою.
Ось бачите, діти, можна завжди знайти багато добрих справ. Гадаю, ви багато зрозуміли і знайшли ліки від незвичайних хвороб. Бажаю вам не хворіти ні лінню, ні сваркою, ні жахливими словами і пам'ятати народну мудрість. Краще маленьке діло, ніж велике безділля.
Діти, на цьому наше заняття закінчилось. На все добре. До побачення, до нових зустрічей!